Господній дім, дім то рідний мій куточок. Люблю приходити в це місце я. Тут, славлю Бога, щиро і охоче тут, у Христі ми, як одна сім'я. Як добре, коли разом у єднанні збираємось для спільних молитов. Одна в нас ціль, одні полки бажання. Прославить Бога за Його любов. Він відкупив нас, вибрав з цього світу. Підняв з безодні зла і темноти. Ми Його церква, ми Господні діти, він наш Отець і пастир наш святий. У церкві Божій ми окремо члени, а разом тіло Господа Христа. Ця істина для інших незбагненна, а нам вона доступна і проста. Господня церква, не будівля пишна, це Богом вічним вибраний народ. Христова наречена дивовижна, яку веде Він до святих висот. Ми в церкві маєм різні дарування, Бог кожному окремо наділив, готові будьмо всі до виконання тих діл, що сам Спаситель доручив. Один одному ми чужі й далекі, а в церкві Божій сестри і брати, і в кожному із нас шляхи нелегкі, дано по волі Господа пройти, тому в цей день я хочу вдячність Богу принести за рідню мою в Христі за те, що нині маємо таку змогу ім'я Його хвалити в простоті. Сьогодні хочу, як Давид сказати, з'єднавшись разом у святій хвалі, що в Божім домі хочу пробувати допоки буду жити на землі, допоки б'ється серце й ходять ноги. В Господній храм спішити буду я, тут затишок в час бурі і тривоги, тут втіху й міць знайде душа моя, в куточку цім зігріюсь від морозу, бо полум'я небесне тут горить, тут усмиренні л'ються щирі сльози, і Божий Дух на місці цім царить. Люблю твій дім, я Боже дуже щиро, бо Ти тут є, і місяце святе. Даруй спокою в серці, в й миру, усім охочим, хто сюди прийде. Слава Богу!